Вітаю, друзі! Директор Музею історії України Федір Андрощук втік з України і зробив заяву, що він громадянин Швеції, а в Україні був у відрядженні. Хто ж такий Федір Андрощук? Серед науковців України, серед істориків України до нього дуже негативне відношення. Всі знали, що він громадянин Швеції. Всі знали, що в перші дні війни він хотів втекти з України, був пійманий, отримав адмінпротокол. Всі знають, що він займався фальсифікацією там експонатів і так далі. Всі знають, що він і наближені до нього особи ініціювали законодавство, яке забороняє персональне приватне колекціонування. І всі знають, що він ставленик зеленої плесені. Тому все, що відбувається з Федором Андрощуком, це вина тих, хто призначив його на посаду. Призначав його Олександр Ткаченко, слуга народу. Новий міністр все це продовжував. Вся ця зелена влада все це одобрювала. Тому відповідальність за втечу Федора Андрощука і за те, що він вибльовує зараз в міжнародний простір, несуть хто? Правильно, зелена плесень, яка перебуває при владі. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!